Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні ночі був дуже великий вітер і наробив там лишенька. Я вам показувала вже, які гарні чудові яблучка в нас. Мають уже трошки підспівати, вже міняють колір, робляться жовтенькі. Ну і думали, що трошки соку зробимо, трошки спустимо в погріб для зими, бо це сорт Сніжний Келвін, він до кінця января цей сорт. Так що думали, що все буде добре. Думалося, та не так робилося. Піднявся великий вітер ночі, і ідемте покажу, що нам наробив. Ось обламав нам ось таку товщиною гілку. Вова вже тут сьогодні працював, пообрізав тоненькі, тоненькі гілочки, поскладав, тоді висохнуть, покладе. Окремо буде на шашлик. Вибачайте за голос, я трошки прихворіла, захрипла, тому поки так. Ну от наробив нам такої халепи, і треба тепер це все доводити до ума, як то кажуть. Гляньте, якої товщини дерево, ствол, і його розчахнуло. Сказать би, що гниле всередині, ні, не гниле, а ось така природа пошуткувала. Ну і ось подивіться, скільки тепер треба оце все переробити на сік, тому що вони більше ні для чого не придатні. Варення варити з них не будемо. У мене ще 7 літрових банок його є. Хватить мені і на рогалики, і на все, що потрібно. Отакий сніжок усипаний з яблук. Деякі Вова вже зібрав ось у відра, у ящики. Такий гарний аромат такий стоїть, пахнуть. Ось друге відро таке повніше. Відра 20-літрові. Третє відро також 20-літрове. Отак природа пошуткувала. І ось останній ящичок зібраних, а ще скільки на землі.
А ось це чудо природи 920 грам. Бідний не витримав, аж лопнув. Отакий красавець розовий. Ну що, друзі, природа пошуткувала, життя продовжується. Перчик ось такий у нас на сьогоднішній день. Гарний. Помідорки перші ті, що я вам говорила, що чорніють. Я їх зібрала на кожному кущі, викинула, а тепер уже спіють без чорноти. Немає поки, дякувати Богу. Позавчора зібрала і бачу, вже треба знову збирати. Аж душа радується, друзі, що так спіє все, що ну, така природа, нічого не зробиш. Красавчики ось такі. Слава Богу, що не чорні хоч. Ну і ще будуть тут в'яз є. І жовтенькі також підспівають апельсинові. Ось такі красунчики червоненькі. Дуже жаль яблучок, але ну, нічого, зробимо сок, будемо пити сок. Може, деякі обріжу, ті, що побиті, обріжу, повидло зварю. Ну, а що ж не пропадати, вродило, дав Бог врожаю, треба переробити. Переробимо потихеньку. Гляньте ж, які гарні, які ж гарнючі. І багато, ну це та гілка, що залишилася, на ній також куча, дай Боже, щоб все було добре. Отакі красавчики, яблучка. Гілки, звісно, гнуться, бо їх дуже багато і вони важкі. Ну, ось гляньте, на одній маленькій гілочці тоненькій, скільки яблук.
Ну, перейшла, друзі, на другу грядку. Тут також величезні розові ось такі. Ну, начебто не чорніють. Побачимо, як буде далі. Да, дуже багато, дуже багато назбивав вітер, наробив халепи, ну, нічого було б тільки і горя того, що відламало гілку, був би мир на землі, щоб ми всі посміхалися і були щасливі, і щоб наших діток і внуків було щасливе дитинство. Ой, красунчик. <laughs> Гарний, такий же ж гарний. Багато ще зелених є. Ну, ось так дозрівають всі помідорки наші. Слава Богу, що вродили. Я така задоволена, що вони вже не чорніють. Погляньте, скільки, які гарнючі красунчики. Бачите, які гарні. <laughs> Ось такі красота така. А це кущик ось, друзі, повалило на землю. Як падала гілка, Вова ще його не підв'язав, ці вже порятував, попідв'язував. А це ще, мабуть, чи не бачив, чи не встиг, бо, каже, дуже втомився, важко одному. Так, звісно, важко, бо вже вік не той. <laughs> А ось погляньте, наче хто причепив як іграшки. Такі ж уже гарнюсінькі. Всі вроді би одного розміру, не мов би. Красота.
А ось такі сливки в'ющіся. Ось бачите. І ось ще цвіт. Будуть ще цвісти, ще вище треба підв'язувати знову. Вони високі дуже, але смачні. В них смак відрізняється від сливок. Зовсім геть другий. Слава Богу, що помідорки в мене будуть. А я була розстроєна, а тепер слава Богу, що вродило. Хоч би ще не звалить своєю квадратурою. <laughs> Ой, от такі красотульки. Ось такий виноград підріс уже. Ягідки стали великі, рожевий. Всім дякую, хто був зі мною. До побачення.